Свою участь, я, я навіть не знаю, як свою участь, але серце зжимається і болить від, від такого горя. Я не розумію, чого таке сталося і по чиїй вині. Ну, висловлюю своє соболезнування більш... Таке горе я не знаю, як можна назвати. Так. Це просто горе. І просто дуже велика печаль.
Дуже боляче, дуже боляче. Це як особиста трагедія. Ну, що можна сказати? Якась, якась є у цьому, мабуть, закономірність, що от така його участь постигла. Один раз, другий, шість разів, це так сказати, було. У нас все в катастрофі, в катастрофі, і тут на грані катастрофи, а тут катастрофа якраз і свершилася. Звісно, дуже тяжко переживати. Я думаю, кожній людині, у кожній нашій державі, в Європі це, це вже, ну, мабуть, сто процентів всім.
Так, щас, минутку. Фу, дивись, я цілу ніч не спав. Переживав так. Тож, вибачте, все.
Ви знаєте, е, взагалі, якщо людина загинула, померла, то дуже велика трагедія. Якщо такі люди, перші особи такої дружньої держави, як Польща, я думаю, що це подвійна трагедія. Тим більше, що у нас є дуже багато відносин таких, які, які ну, нас дуже здружнюють. Вони нас підтримували дуже багато. І ми, а ми їх. І я думаю, що це дуже велика трагедія. І для українського народу також.
Ну как, как все люди, э, жалею, сожалею, и, но помочь не могу. <laughs>